Платять більше, аніж уторговують. Продавці бідкаються, з них щодня беруть 2 гривні за кілограм товару, а за місяць оренда одного квадратного метра торговельної площі 800 гривень.
Купили ми холодильники за окрему ціну. Пізніше ми оплачували холодильники, оренда була в касу. Комунальні послуги 450 гривень, і світло, і ніби вода.
Кожний місяць ми платили від 1200 до 1500 гривень без жодного документу.
Сьогодні я зранку заплатила за оренду за місце 415 гривень. Але чек чомусь мені видано на 17.01.2004 року.
Терпець увірвався. Люди залишили робочі місця та пішли в наступ. У кабінеті директора найактивніші. Вимагають від керівника звільнити місце, віддати усі документи продавцям і забрати з ринку охорону, яка збирає данину.
Ви знаєте, що в мене є всі документи і докази. В мене є відповідь з міськради, що ви платите по факту за ЦМК 13 тисяч гривень в місяць всього-навсього.
Ну от я от показав документи.
І в мене є відповідь з антимонопольного комітету, де ви себе показали збитковими.
Я не знаю.
15 тисяч гривень лівої оренди платила я одна лівої, по 2 гривні за кілограм кубаси.
13.
Орендна плата за холодильну вітрину.
Я сам 10-12 тисяч.
З травня місяця заплатила 44 тисячі 700.
Ми просилися.
Директор уважно слухає та не розуміє, звідки такі суми.
Ви розумієте, цифри звучать так, вообще і взагалі, знаєте?
А, ну ясно.
Давайте сядемо і конкретно розберемося.
Ні, в нас нема доказів.
Всі гроші, які збиралися, значить, вони здавалися в касу, і з цього сплачувалась заробітна плата і податки.
Люди на переговори не погоджуються та просять директора піти з кабінету. Також підприємці знаходять дві мокрі печатки, одна з яких недійсна. Покинула кабінет і адміністрація ринку.
Я думаю, що це на революційній хвилі все йде. Коли вирішиться питання, тоді і повернуся. Тобто насильно рватися сюди я не буду.
Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.